Дмитрівна.
Юлія Дмитрівна, у мене питання до вас одне.
Що це ви випихаєте до нас?
Ви, не, ви мені будете надавати протокол е, е, засідання, протоколи сесії сільської ради? Запитання до вас.
Володимир Григорович, я зараз працюю над базою реєстрації актів цивільного стану.
Да. Згідно закону про місцеве самоврядування, я зрозумів.
Можу я попрацювати чи ні?
Я просто вас запитав, ви мені будете надавати? Чи вам потрібна е, згода голови?
Буде.
От я вас за це питаю.
Потрібно.
Якщо ви відмовляєтесь, скажіть, будь ласка, що ви відмовляєтесь. Я чого? Бо я настаюю. Є.
А що ви вимагаєте, Володимир Григорович?
Я вимагаю те, щоб мені надали протокол засідань сесії нашої Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради, як депутат місцевої ради, згідно закону про місцеве самоврядування в Україні.
Протоколи всіх сесій. Це зараз Конституція.
Так, чекайте, який пункт десять. Зараз я вам скажу, яка стаття.
В будь-який момент повинен її надати.
Так, в будь-який момент я ж за що кажу.
Любий, він є депутатом.
У нас є робочий процес чи ні?
Чуть-чуть.
Ні, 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 це не для громадян.
Ні? Ми працюємо тільки на Володимира Григоровича, на людей ми не працюємо, так?
Депутат ради. Значить, ось о, дивимося. Я читаю стаття сорок дев'ять, е, обов'язки і повноваження депутата сільської ради.
Ну тоді давайте викликайте сто два міліції.
Значить, і пункт десять, пункт десять написано, депутат
Протокол составлен, відкриємо кримінальне провадження.
Коли один говорить?
має право, не, не перебивайте, депутат має право знайомитися з будь-якими офіційними документами, які зберігаються у відповідних органах місцевого самоврядування, та робити виписки, копіювання цих документів. Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь мені давати?
Та ні. Я розумію, да, я, я працюю з вами, да.
Я вас... Я, я вас, я вас запитую, Юлія Дмитрівна, ви відмовляєтесь?
Володимир Григорович, я, по, я вам поясню, я зараз працюю на телефоні, відновлюю базу актів цивільного стану.
Будь ласка, я зрозумів.
Ви можете зачекати?
Ні, я не можу зачекати.
Ні? Ну вибачте, будь ласка.
Я просто вам задав питання.
Мене чекають, мене зараз чекають новонароджена дитина.
Я задав питання, чи ви мені надасте, чи ви мені не надасте.
Можу я попрацювати з нею чи ні?
Я, я ж не кажу, щоб ви зараз.
Ні.
Я питаю, ви надасте мені?
Чекайте, надамо, чекайте. Надамо, чекайте.
Значить, в противному випадку я вас попереджую, я зараз буду телефонувати на гарячу телефонну лінію
Все. Все. Угу. Ми чекаємо.
Новонароджена дитина чекає.
Кабміна. Я, я згоден, чекаю, звичайно, реєструйте.
А ви зайшли і хочете, щоб спочатку обслуговували вас, так?
Я зайшов, я зайшов. Ні, ні, я вам задав питання.
Тобто, тобто громадяни це не люди.
Ні, такі
Він ще й посадова особа, він
Люди, які...
самі, такі самі, ні, ні, ні.
відповідає перед людьми, яким
Я такий самий.
Я відповідаю під, перед цими
виборцями.
Я такий
людьми, які
Як
самий.
зараз в черзі.
депутат. Як депутат.
Посадова особа. А як же?
Звичайно.
Ви не в курсі?
Читайте закон.
Да.
Він теж відповідає за певний склад людей.
Я не знала, що депутат це посадова особа. Ну так учіть, є закон про місцеве самоврядування.
Звичайно. А що, ну то таке діло.
Все, чекайте, мене чекає новонароджена дитина.
Незнання нічого, все вивчу. Значить, ви мені даєте, я все зрозумів.
Чекайте.
Все.
Чекаємо, да.
Добре. Я вас... Тоді не треба ніякого, ніякого дозволу від голови, ви повинні мені надати.
А хто він такий голова?
Я правильно зрозумів?
А як згідно Конституції України?
А тут написано, що...
Ну так читайте Конституцію і вимагайте те, що вимагає Конституція.
Ні, так я прочитав. От я вимагаю у вас.
Все, чекайте.
Якщо ви мені не надасте,
Ми чекаємо.
Чекайте.
добре, ми чекаємо. Ви мене...